За неповний місяць 24-го року в області виникло 96 пожеж, які забрали життя 9 черкащан. Левова частка загорянь виникла у житловому секторі сільської місцевості. Аби запобігти надзвичайним ситуаціям, рятувальники нагадали мешканцям сіл основні правила опалення. В одному з них, Трушівцях на Чигиринщині, побували й ми. Пані Галина, до якої прийшли інспектори, каже, пічкою користується лише для опалення приміщення.
Трошки з осені, в основному тільки з осені. Ну, як великий мороз, а зараз такі зими, що нема морозу, то почти не палю грубо. Саме головне прочищати димоходи, саме головне, ну, біля цього, щоб не було багато там чогось лишнього біля топки, щоб не могло зайнятися.
Зважаючи на відповідальність господарки та швидке усунення незначних недоліків, інспектор Ігор Лисенко лише нагадує основні рекомендації. Зокрема, промазувати димохід, вичищати легкозаймисту сажу, а також
Стелити перед пічкою це металевий лист розмірами 0,5 на 0,7, також не сушити речі біля печі і не застеляти коври біля топки.
особливу увагу вже в іншої господині інспектори приділяють речам, що знаходяться неподалік пічки.
Обов'язково прибрати оці всі речі задля вашої безпеки і безпеки ваших дітей. Повністю прибрати книжки, килим, ось це все прибираємо і застеляємо лист, який повинен бути розміром не менше 0,5 см або 0,7, або метр на метр взагалі, якщо є, поклали на підлогу металевий лист, і щоб воно оце все цього не було.
Вказують і на менш очевидні порушення, що становлять не меншу небезпеку.
Пані, ви ж порушуєте, вас, дивлюся, багато діток в сім'ї.
Двоє.
Двоє. А
А що це я порушую? Я попостирала і повісила, що? А де мені?
ви ж розумієте, це забороняється в таких випадках так використовувати.
Я розумію, звісно.
Із двох пічок пані Анна користується лише однією, а до рекомендацій обіцяє прислухатись.
Цією часто користуюсь. Тою не дуже, тому що її треба, вона курить, понімаєте, її треба підлампічити. То я стараюсь тільки цією топити. Виявили, що потрібно лист туди поставити і вбирати коврики під час, як топить починать в хаті.
Із профілактичним візитом завітали й до пані Марії, яка виховує двох прийомних дітей. І радять прибрати шафу поблизу грубки й наголошують на крихкості мармурової плитки, якою обкладена піч.
Це є неправильно, тому що ви можете накалити піч до такої температури, що можуть, це ж фанера, вона легко займиста.
Угу. Угу. Да.
Також я не бачу у вас листа металевого листа.
А вот это вот все нічого? Вот это ж плитка, да.
Це плитка, вона має Свойство тріскатися під напливом температури.
Свойство тріскатись. Угу.
Також скажіть, димар і труби ви помазали, поштукатурили?
Да. Цього року, признаємося чесно, ми сажі не чистили. Раз у рік чистимо сажу. Ну, ми, я думаю, що до кінця опалювального сезону обов'язково ще почистимо, тому що ви нас так налякали. І тут поставимо желізне на ці.
Пресофіцерка Головного управління ДСНС в Черкаській області Оксана Крутоус підсумовує, за неповний перший місяць цього року маємо в регіоні 96 пожеж.
А в минулому році 108 було пожеж. Тут ми маємо, ну, якби ріст ще немає росту, але якщо брати Черкаський район, де ми сьогодні відпрацюємо, то вже з цих 96 54 у Черкаському районі, а в минулому році 42 пожежі. Тобто тут ми маємо зріст пожеж.
А щоб інструктаж не був голослівним, наприкінці кожної перевірки селянам роздають роздруковані пам'ятки.
Правила є у всьому, а це обов'язково задля безпеки життя і здоров'я. Адже пожежа, вона неконтрольований процес і виникає в саме неочікуваний час. Тож виховуємо нове покоління задля їхньої безпеки і надаємо рекомендації.
Якщо ви користуєтесь пічним опаленням, облаштуйте меблі й легкозаймисті речі на безпечній відстані від печі. Не сушіть речі над полум'ям, протрушуйте сажу перед кожним опалювальним сезоном і стеліть металевий лист щонайменше на 50 см у довжину від пічки. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».